Мої вітання шанувальникам спорту Львівщини. В ефірі черговий випуск підсумкової тижневої програми «Sportpanorama». Тріумфально для України завершився чемпіонат світу з фехтування у Будапешті. У загальнокомандному заліку ми посіли третє місце, завоювавши чотири медалі – дві золоті, одну срібну та одну бронзову. Золото для України виборола шаблістка Ольга Харлан в особистій першості і в команді разом із Галиною Пундик, Аліною Комащук та Оленою Вороніною. Срібло виграла команда шпажистів Богдан Нікішин, Дмитро Карюченко, Віталій Медведєв та Анатолій Герей. Ну а бронза в активі львівського рапіриста Ростислава Герцика. Про ці та інші події спортивного життя дивіться упродовж наступних півгодини. Львівське фехтування продовжує свої славні традиції. Ростислав Герцик підкорює п'єдестал пошани на чемпіонаті світу. Нагороди НОКу знайшли героїв червня та липня. Лауреатами стали веслувальник Віталій Вергелес та кульовик Роман Бондарук. Регбісти «Сокола» повернулись з Харкова. У другому турі регбі сім знову п'яті. Ветерани водного поло львівського «Динамо» гостювали у Бресті. Будівництво арени у Львові до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять розпочато. Львівський рапірист Ростислав Герцик в історії. На чемпіонаті світу у Будапешті спортсмен завоював бронзову нагороду. Третє місце для України є неабияким успіхом, особливо зважаючи на те, що до сьогоднішнього дня останній раз у цьому виді зброї наш співвітчизник піднімався на п'єдестал пошани світового форуму ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді Сергій Голубицький втретє поспіль став чемпіоном світу. Нині ж Ростислав Герцик лише торує шлях до світових п'єдесталів. Спілкувались з тріумфатором Будапешта і наші журналісти.
Цей успіх не був випадковим, розповідає тренер Ростислава Сергій Гаравський. Попри злети та падіння, юнак ще з дитинства крок за кроком виборював місце на подіумі пошани.
Все починалося з дитячих змагань. Потім був, як здавалося, несподіваний успіх на чемпіонаті України, на Кубку України дві тисячі шостого року, коли йому було шістнадцять років, і несподівано він став перший. Оце дійсно була несподіванка.
Увінчатись перемогами на всеукраїнському рівні для Ростислава не було єдиним бажанням. Коли доробок рапіриста поповнився медаллю Європи, хлопець вирішив відчинити двері до світових турнірів.
В Будапешті на юніорському етапі Кубка світу він посів друге місце, знову-таки несподівано. Потім був третій там же, і в дві тисячі восьмому він став чемпіоном Європи в команді разом з своїм товаришем і моїм учнем ще одним Клодом Юнесом.
Як не крути, а світові фехтувальні доріжки ставили все нові та нові завдання для юного Ростислава. Тут він, схрещуючи рапіру з іменитими мушкетерами, не лише завойовує авторитет у суперників, але й готується перейти від юнацького до дорослого фехтування.
Багато людей просто закінчують зі спортом, тому що не можуть перейти. Це дуже такий важливий рубікон. Ну, на щастя, нам вдалося його перейти. В дві тисячі десятому році в Парижі він вже був на світі восьмий. Потім знову була низка не дуже вдалих виступів, поки в дві тисячі одинадцятому році на Кубі на етапі Кубка світу він не був другим і в Бонні був третім.
Як тільки на світовому горизонті загорівся олімпійський вогонь Лондонської олімпіади дві тисячі дванадцятого року, хлопця спіткала невдача.
Тільки диво йому завадило не попасти на Олімпійські ігри в Лондон. Він майже, він, він, він там вже був, але там збіг обставин, зміна фехтувального календаря, одні змагання поміняли на інші, і вийшло так, що господар, який вже мав гарантовану ліцензію, він туди попав, Круз.
А після зборів у Австрії Ростислав наострив рапіру на чемпіонат світу. Клопітка тренерська робота та фізична підготовка дали позитивний результат. Серед двохсот учасників львів'янин зумів вибороти місце у наступному етапі змагань.
У нас така досить складна система, в нас приймає участь біля двохсот чоловік, і треба перший день, а другий день залишається тільки шістдесят чотири. І от треба попасти в тих шістдесят чотири. Розумієте, це завдання надзвичайно складне.
Дуже нервовим і важким, особливо на рахунок травми. Вона більше давала себе знати, був перший день відбірковий, коли визначається перша шістдесят четвірка. Мені вдалося виграти всі відбіркові бої в групі, але кожен з них був надзвичайно важкий і кожен з них був виграний одним уколом.
Обмежившись спілкуванням рідних та друзів, спортсмен зосередився на турнірі. І не дарма, адже жереб не на жарт визначив для українця найіменитіших фехтувальників світу.
Перший бій був з венесуельцем. Я знав, що мені цілком під силах, під силу в нього виграти. Звичайно, було трошки важко, але зрештою рахунок п'ятнадцять сім свідчить про якусь впевнену перемогу. Потім йшов в мене чотирьохразовий чемпіон світу Пітер Йопіч з Німеччини. Завдяки тому, що я завчасно провів добру, якби, теоретичну роботу, я добре знав, що від нього очікувати, я був готовий до більшості його прийомів і, власне, і фізична, і якась технічна підготовленість мене не підвела, я впевнено його переміг з рахунку п'ятнадцять одинадцять. Після того був молодий американець Рей Симбоден, переможець останнього етапу Кубка світу в сезоні. Бій був досить неочікуваний, тому що він запропонував мені надзвичайно високий темп. Я не, не знав, що він навіть спроможний на такий, але коли мені вдалося пристосуватись до його е, високого темпу, я зміг вернутися з рахунку, коли програвав дев'ять шість, і перемогти його п'ятнадцять десять.
У півфіналі Ростислав зустрівся з росіянином Артуром Ахматхузіним. З самого початку поєдинку українець заволодів ініціативою і вже до кінця першого раунду вів у рахунку вісім чотири. Втім, травма руки, яку близько місяця лікує рапірист, дала про себе знати. І ось росіянин не лише зрівнює рахунок, але й одержує перемогу.
Я, ну, задоволений тією роботою, яку я виконав е, Саме в цій, в цьому плані, в цій галузі, тому що я був готовий до більшості своїх суперників, я знав, що від них очікувати, я знав, що їм запропонувати. А і в першу чергу, ну, мій стиль фехтування передбачає саме пошук помилок в тактиці суперника і використовувати їх. Я не нав'язував свій стиль.
Плани Олімпійські ігри. Налаштовуємося на медаль, на перемогу на Олімпійські ігри, і йому це під силу.
Львівський рапірист не приховує задоволення від бронзової та все ж таки перемоги. Разом із тим зауважує, що жодна нагорода не може зрівнятися із тим досвідом, який він здобув у турнірі. Адже відтепер ім'я Ростислава Герцика написано у світовій історії фехтування поряд із такими світовими зірками, як Пітер Йобіч, Рейс Імбоден та Андреа Касара.
На даний момент Ростислав Герцик – найреальніший претендент на звання найкращого спортсмена серпня на Львівщині. А тим часом нагородили лауреатів за підсумками спортивних досягнень у червні та липні. Найкращими, відповідно, стали веслувальник Віталій Вергелес та кульовик Роман Бондарук. На нагородженні побували і наші кореспонденти.
Львівський виконком Національного олімпійського комітету України кожного місяця визначає найуспішніших спортсменів. Найкращі результати на змаганнях в літні місяці показали кульовик Роман Бондарук та веслувальник Віталій Вергелес.
Критерій насамперед – це, звичайно, показати найкращий результат на змаганнях найвищого рівня. Є градація змагань, чемпіонати різні-різні, починаючи від області, України, Європи, світу, Олімпійські ігри, от такі. Але є і інші змагання. Не завжди кожного місяця відбуваються змагання е, такого рівня, як я назвав. Бувають інші. Тому ми вже виходимо, як люди, які приймають рішення, які голосують, з професійної оцінки, власне, результатів виступів спортсменів на змаганнях.
Найкращим спортсменом червня дві тисячі тринадцятого на Львівщині став Віталій Вергелес. Веслувальник на байдарках та каное. Він встиг скрізь від навчання в університеті до надзвичайних перемог у спорті. Нещодавно Віталій повернувся з Казані, де на Всесвітній універсіаді разом зі своїми колегами по цеху завоював золото та срібло.
Спорт для мене означає це, ну, це все. Зараз, ну, на даному етапі я спорту віддаю все. Там спорт на першому місці, там, на другому місці вже там навчання йшло.
Для Віталія Вергелеса спорт проник у всі сфери його життя. Час від часу він навіть на тренування їздить на велосипеді. Мінус п'ятнадцять, зима і тисяча метрів веслування на байдарці.
Велосипедом я їздив на тренування, це, це досить, досить такий теж непоганий спосіб пересування, якщо, ну, звісно, недалеко їхати.
Найкращим у липні став Роман Бондарук. Вид спорту – кульова стрільба. Протягом цього літнього місяця він тричі піднімався на п'єдестал пошани чемпіонату Європи з кульової стрільби, що проходив у Хорватії. Золото та срібло Роман виборов в особистому заліку, а бронзу – в командній боротьбі.
Цього року на чемпіонаті Європи, це був головний старт, до речі, сезону, на олімпійській вправі стрільбі зі швидкострільного пістолета я завоював перше місце, показав, в принципі, достойний результат, хоча боротьба була запекла, йшла до останньої серії, я виграв всього одне очко в чемпіона світу, чемпіона Європи Олексія Клімова, а також п'ять очків рекордсмена світу німця.
Роман Бондарук знаходить час і для відпочинку. Спортсмен має особливе хобі – рибальство.
Я дуже люблю рибалку, і, зокрема зимову риболовлю. Так? І це рахується, в принципі, напевно, актив, активний відпочинок.
Завітала на нагородження красуня і просто чарівна українка Катерина Палеха, володарка Гран-прі Європи зі стрільби з лука. Її визнали найкращою спортсменкою Львівщини ще в квітні, але тоді вона не змогла отримати заслужену нагороду.
Моя перемога була в квітні, але я була на змаганнях, не могла отримати і дочекалася. Мені дуже приємно, що то не було так, що забули про мене. Дуже приємно, я вітаю всіх переможців інших місяців.
Катерина не єдина прекрасна жінка у стрілецькому спорті. Виявляється, українки мають надзвичайні здібності влучати у десятку. Принаймні так стверджує тренер Катерини Тетяна Образцова.
На Україні були завжди самі кращі жінки в стрільбі з лука. То перші чемпіонки світу, перші чемпіонки Європи, ще при Радянському Союзі, але то були з України дівчата. То традиція.
Отримали подарунок і ми, відділ спорту Т Р К Львів, як номінант премії «Світ спорту» від Луганського відділу НОК, отримав грамоту, за що і дякуємо. Нам завжди приємно висвітлювати спортивні події, де б і коли вони не відбувались.
Минулого тижня у Харкові завершився другий тур чемпіонату України з регбі сім. Львівський «Сокіл» вирушив до Слобожанщини не в оптимальному складі. З різних причин команді не змогли допомогти у цьому турі основні гравці. Відтак головним завданням «Соколят» було перевірити на профпридатність талановиту молодь. З подробицями Богдан Тимовчак.
Вже традиційно тренерський штаб львівського «Сокола» не ставить високих завдань в чемпіонаті України з регбі сім. Адже основну ставку Юрій Грабовський та його помічники роблять на регбі п'ятнадцять. Однак тепер львів'янам треба переглянути своє відношення до меншого регбі, адже це вже олімпійський вид спорту. Мабуть, тому до Харкова поїхала молодь.
Ми зараз повністю стараємося замінити ветеранів молодими в регбі сім. Оскільки в регбі п'ятнадцять без ветеранів обійтися зараз тяжко, ми вирішили піти шляхом омолоджування складу в регбі сім.
Згідно з регламентом змагань, вісім команд були розділені на дві групи. У першому кошику прогнозовану перемогу здобули регбісти Харківського «Олімпу». Показовим є різниця забитих та пропущених голів сто сім нуль. А це черговий раз доводить різницю в класі між чемпіонами та усіма іншими суперниками. Другу позицію у групі посіла ще одна харківська команда ЮСШ сім. Львівський «Сокіл» був фаворитом і головним претендентом на третю позицію у групі, але виграючи після першого тайму сім нуль, не зумів втримати бодай нічию і у підсумку поступився дванадцять сім. Таким чином «Соколята» посіли четверту сходинку.
Ми прогнозовано програли чемпіону України Харківському Олімпу, програли матч Харківському, харківській команді другій, це команда з регбі тринадцять, яка, в принципі, досить сильна, і по кінці, в кінці вона і зайняла третє місце.
Ну, можливо, такий результат був зумовлений тим, що тренер покладав надії лише на молодих гравців. Зі старших у нас було тільки один гравець, і він не зміг добре налагодити нашу гру. Нам не хватало, можливо, декому досвіду, декому практики, техніки ігрової. Але зараз на кожному тренуванні ми повернулись, ми працюємо над цим, над покращити нашу техніку і вміння гри в регбі.
Тим часом у групі Б несподівано тріумфувала Хмельницька «Оболонь Університет». Студенти продемонстрували доволі високий рівень гри і закономірно здобули три перемоги у трьох матчах. Усі півфінальні поєдинки стали окрасою другого туру. Львівський «Сокіл» у напруженій боротьбі здолав збірну Харкова дев'ятнадцять дванадцять.
Бачите, по фізичних даних ясно, що високий потенціал, але все-таки по вмінню тримати м'яч, вести гру їм ще бракує. З нами їхав тільки один з старших гравців, це Жук Роман, вісімдесят восьмого року народження. І його зусиль було замало, щоб наладити гру, якраз в таке русло переможне було перевести її.
В інших півфінальних двобоях харківський «Олімп» переміг одеський «Лідерс» двадцять чотири дванадцять, а хмельницька «Оболонь» виявилася сильнішою за ще одну місцеву команду ДЮСШ сім. Після півфінальних двобоїв прийшла черга до фінальних. У матчі за сьоме місце збірна Харкова легко здолала епоху «Політехнік» двадцять дев'ять дванадцять. Львівський «Сокіл» взяв переконливий реванш за поразку у групі у рівненського ДЮСШ сімнадцять нуль. У поєдинку за третє місце харківська ДЮСШ сім несподівано здолала діючих віце-чемпіонів одеський «Лідерс» двадцять шість дванадцять. На жаль, у фінальному матчі інтриги не було взагалі. Харківський «Олімп» дав показовий майстер-клас фіналістам змагань Хмельницькій «Оболоні» сорок п'ять нуль. Ось як виглядає турнірне становище у групі після двох турів. На вершині турнірки діючі чемпіони країни харківський «Олімп». В активі регбістів шістнадцять очок. На три бали менше у Хмельницької «Оболоні». У спину пивоварам дихають одеський «Лідерс» та харківський ДЮСШ, в яких на один пункт менше. Львівський «Сокіл» наразі п'ятий, у підопічних Юрія Грабовського вісім балів. Виправити ситуацію «Соколята» зможуть вже сьогодні на рідному стадіоні «Юність» відбуватимуться матчі третього туру.
Підготовка до суботнього туру триває досить таки інтенсивна. Ми проводимо бігові тренування, тренування з м'ячем, тренуємо лінії, тобто тренування проходять на такому е, високому темпі і дуже, ну, нелегкі тренування зараз.
Хто буде найвашим таким принциповішим суперником, окрім, напевно, Харкова, як явного лідера, з ким можна на рівних грати, перемагати і боротися, ну, принаймні за третє місце? Чи є шанси, на твою думку?
Ну, я думаю, якщо ми налагодимо нашу гру і не будемо допускати тих помилок, які в Харкові, можливо, ми можемо потягатися з Хмельницьким. Правда, в Харкові він показав досить високий результат, вони взяли друге місце. Чи з другою командою Харкова, можливо, з одеським Кредо, але там буде досить таки важка боротьба, бо у них всі гравці – це дорослі, досвідчені чоловіки.
Постараємося максимально виступити краще, тому що це такий передостанній шанс покращити турнірну позицію, оскільки загальна кількість очків потім ділиться за чотири тури і виводить команду на якесь певне місце в чемпіонаті України.
У межах підготовки до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року у канадському Монреалі ветерани ватерпольного львівського «Динамо» минулими вихідними у Бресті зіграли товариську гру з місцевою командою «Рубіж». Хоч наші земляки й поступилися, проте високо оцінюють як важливість цього поєдинку, так і матеріально-технічну базу білоруського водного поло. А це фрагменти тренування львівських ветеранів у басейні Палацу спорту «Динамо». Щотижня ватерполісти, яким далеко за сорок, а деяким за п'ятдесят, шліфують свою майстерність та підтримують фізичні кондиції, аби якнайкраще підготуватися до відповідальних турнірів чи просто товариських поєдинків на зразок зустрічі в Бресті.
Ми розростаємось в нашому русі. В травні місяці білоруська команда з Бреста була в нас у Львові. Їм дуже сподобалось взагалі наше місце, організація нашого турніру. Хлопці трошки молодші за нас, вони вирішили теж йти нашою дорогою. І в рамках, як то кажуть, дружньої відповіді вони запросили нас до них приїхати. Ми зібралися, хто могли, і от зараз відбулося там в них маленький турнірчик. Ми прийняли в ньому участь. Залишилися дуже задоволені.
Ми хотіли в першу чергу е, зробити такий візит, е, дружний, дружній візит до них, для того, щоб надалі налагодити наші е, дружні відносини між нашими командами. То, що їхня команда була трошки е, молодша від нас, там середній рік приблизно тридцять-тридцять два роки, ну це нам не завадило нормально провести нормальну гру, провести нормальні е, перемовини після гри.
Ось, і налагодити на майбутнє наші відносини.
Товариська гра між ветеранами Львова та Бреста стала справжнім спортивним святом, а львівських ватерполістів найбільше вразили європейські умови та чудова матеріально-технічна база.
Умови, в яких ми, в які ми знаходились. Ну, це басейн, е, просто хочеться плакати. Це, це місто Брест, двісті п'ятдесят тисяч мешканців, а такий сучасний олімпійський комплекс. От, і, ну, просто, просто диву даєшся. І, от, ну, це така сторона. Колись, я маю надію, у Львові таке буде. Але головне, що дійсно це перший матч такий, може колись буде, ми хочемо, щоб він був традиційний. От, а це був перший історичний матч між е, Рубеж, місто Бреста, Динамо Мастерс, е, Львів.
Спортивна база чудова. Басейн, ви знаєте, є чим позаздрити людям. От, прекрасний басейн, прекрасна організація. І тому, собственно, всі довольні. Ми запросили їх надалі. Я думаю, ми стосунки будемо підтримувати і далі.
Сама ж гра видалась дуже динамічною та цікавою. Перемогою з різницею лише в один гол з рахунком п'ятнадцять чотирнадцять здобули господарі, команда «Рубіж». З чотирнадцяти голів аж десять на рахунку півзахисника львівської команди Вадима Скуратова.
Випадково так здалося, що я грав не під своїм восьмим номером, я навіть не зауважив, і десь в цій ситуації десь їх, може, трошки збив з толку, бо не, не брали мене, не грали пресінг зі мною і всі давали мені підходити до, до воріт, ну і тут я десь трошки реалізував свою можливість. Але потім, коли вже так вийшло, коли вже зорієнтувалися, вони змінив тактику, почав більше рухатися. От, і навіть не рахував, а з'ясувалося, що десять голів. Але не це головне, якщо чесно. Головне, що, незважаючи так, що ми так приїхали всі разом, хтось на день раніше, хтось на майже під, під саму гру, але на, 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 в басейні була дійсно команда, і це було дуже приємно.
Ми програли в один м'яч всього, але вважаючи те, що хлопці там, їх вік був від тридцяти до тридцяти п'яти, а у нас поза п'ятдесят, так що ми вважаємо, що ми дуже непогано з ними зіграли.
Зважаючи на солідну вікову різницю гравців обидвох команд, динамівці на десять-двадцять років старші за своїх опонентів і малу кількість запасних, мінімальну поразку львів'ян можна розцінювати цілком позитивним результатом. У воротах «Динамо» впевнено відстояв досвідчений ветеран-ватерполіст Ярослав Стабрин.
Я вважаю, що результат був нормальний. З нашої сторони команда грала е, тактично грамотно. Ми е, грубих помилок не робили. Ну, звичайно, їхня команда по е, десь Класифікація трошки нижча нашої. Якщо врахувати наш вік, то ми зіграли дуже добре.
Окрім десяти голів Скуратова, у львів'ян відзначились Костянтин Прокопенко двічі, Юрій Саталкін і Орест Мацейко. За «Динамо» у цьому матчі також грали Володимир Тивонюк, Євген Баженов та Володимир Масюк. До чемпіонату світу ветерани проведуть ще ряд важливих матчів, у тому числі в межах традиційних міжнародних турнірів у Словаччині та Хорватії.
Ми плануємо ще поїхати в Словаччину, то традиційно у нас там два турніри восени є. І в Хорватію, якщо вдасться, ну то ми то вже поєднаємо, як то кажуть, і підготовку, і відпочинок. Ну, надіємося, що наш рух не, не зупиниться на місці, будемо продовжувати наші ті всі зв'язки.
А на вулиці Ряшівській проєктованій кипить робота. Будівництво багатофункціональної арени до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять розпочато і, як кажуть, наріжний камінь поставлено. Зараз проєктована площа для глядацького ока всього лиш зоране поле. Втім, до весни дві тисячі п'ятнадцятого арена вже має постати повноцінним спортивним гігантом. Наскільки це реально, дізнавалась Олеся Тус.
Таким його бачили у дві тисячі одинадцятому році у Латвії. Заповнені вщент арени, грандіозне шоу та протистояння найкращих збірних команд Європи. Раз на два роки у вир міжнародного турніру з баскетболу серед чоловічих команд відчиняють двері чи не усі провідні країни Європи. Цьогоріч до чергових змагань готується Словенія. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому році своє гасло «Ми готові» продемонструє й Україна. Та чи дійсно готові?
Квітень-травень дві тисячі п'ятнадцятого року Євроарена буде закінчена.
А поки що пустир. Львову, як одному з восьми міст проведення змагань з баскетболу, доводиться чи не найважче – зводити гігантський стадіон з нуля. Начальник управління архітектури, містобудування та інфраструктурних проєктів ЛОДА Володимир Лаврін розповідає, що зараз на Ряшівській тривають підготовчі роботи.
Тимчасові будівельні споруди заведені, техніка працює. Зараз роблять підготовчий цикл робіт. Тобто є дозвіл інспекції архбудконтролю на ведення підготовчих робіт, і сьогодні вже там іде повним ходом робота. Згідно закону треба розібрати родючий шар, шар десь порядка тридцять сантиметрів, враховуючи, що зона будівництва це більше гектара, десь два-два з половиною гектара, тобто сьогодні тридцять сантиметрів цієї землі збирають згідно закону, його ціло і вивозять там, ну, де є відповідна потреба в такому ґрунті.
Окрім ґрунтових робіт, важливо облаштувати й тимчасові дороги. Тим паче, що будівництво дороги рік тому було вже розпочато.
Звичайно, що дорога мусить бути. Ви знаєте, що там дорога була розпочата до євро, оскільки брак коштів, то її зупинили будівництво, там вже місто вклало десь по їхніх розрахунках біля тридцяти мільйонів гривень вклали в будівництво полотна дороги.
Сумарна вартість будівництва дев'яносто три мільйони.
Побоювань, що арена Євробаскет перетвориться у збиткову Атланта-арену Львів, немає. Згідно з концепцією, багатофункціональний стадіон зможе прийняти всі ігрові види спорту – від баскетболу до хокею. Ба більше, у проєкті передбачено, що арена за лічені години може трансформуватись із спортивної в концертну. Втім, це згодом. А наразі основне завдання організаторів – підготовка до європейських баскетбольних баталій дві тисячі п'ятнадцятого року.
І це всі основні спортивні події, про які ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску «Спортпанорами». Наступного тижня будуть не менш цікаві новини, які обов'язково донесемо до вас. Зустрінемось наступного вікенду о цій же порі. Шануйтеся!